Доброго дня всім! Сьогодні у нас буде отакий от геймпад блютузний. Він трошки старенький. Спеціально брав його під старі пристрої, хотів дещо перевірити. І він повністю робочий, тільки в нього є один нюансик. Він пожовтів. Бачите, оце біле, а це жовте. Тобто це е, було вже, видно, ним користувалося тако закрито. От, і це не встигло вигоріти від, від сонечка, від світла. Значить, зараз я його розберу. Заодно подивимося, що там всередині. Відмию і будемо його відбілювати в перекисі водню. Розібрав я цей геймпад, як ви бачите, плата, ну, нічого, в принципі, такого особливого. Стіки, кнопочки. От, що цікаво, бачите, от тут кнопочки зроблені на такі цоркальні. Не так, як отут, що гумова прокладочка закорочує. Тут на шифтах такі кнопочки. Я забув, як вони називаються. Коротше, переключателі такі мікрики. От. Значить, акумулятор у нас отакий, малесенький. Так, це я не буду віддирати. Ну, він тут, наскільки я розумію, невеличкий. Там міліампер, може двісті-триста. І акумулятор був тільки з однієї сторони, ось тут прикріплений. Тобто при бажанні, якщо хочеться збільшити ємність, то можна сюди дати ще один. От, і запаралелити. Значить, це ми залишаємо тут. Беремо от кнопочки наші. Значить, це від стіків, хрестовина. Ці кнопочки лишаємо, бо їх не, не, нема смислу відбілювати. Так, пружинки. Я, напевно, пружинки чіпати не буду, бо вони тут так ніби запаяні на заклепочки. Кину так, як є. І беремо це все і йдемо їх відбілювати. Так, ну що ж, само собою, що перед відбілюванням треба помити. От, гарно. Цим ми і займемося. Це перекис водню. Купив його ще дуже-дуже-дуже давно. Набагато більше, ніж три роки. Не знаю, наскільки він міцний. От, чи не послабився, але будемо зараз пробувати. Значить, працюємо обов'язково в рукавицях, у фартусі і в окулярах. Окуляри обов'язково одягайте, тому що він, коли попадає навіть просто на руку, то вже зразу стає білий, а що буде, як в очі попаде. Так, значить, я зараз це наливаю сюди, одною рукою незручно, так що я це зараз поза кадром зроблю. І будемо кидати сюди наші детальки. Так, нічого не видно. Сонце світить, нічого на телефоні не видно. Значить так, налив я сюди небагато, як відносно небагато. Значить, е- кидаємо сюди раз, два. Наші всі. Як борщ варимо. Так.
Так, це ще поправимо. От, і важливою складовою. Так, ну, отако зробимо. Значить, важливою складовою цього процесу є ультрафіолет. Значить, лямпу... А, ну і само собою накрити треба. Я накрию міцно, щоб воно сильно не випаровувалося, щоб випари були всередині. І щоб е- від випарів і того всього воно теж робило свою роботу. Значить, тут ще потрібно ультрафіолет. В принципі, все, що у нас тут темне, воно має освітлюватися. От, якщо ні, то потім поправимо. І ставимо це на сонечко, і де будемо там година, дві-три, в залежності, з якою інтенсивністю буде працювати. І будемо бачити, чим воно закінчиться. Бачите, воно у нас вже на сонечко приймає сонячні ванни. Е, контейнер прийшлося поміняти, бо в старому було десь в дні мікротріщинка, трошки витікало. Ще хотів сказати, якщо ви тако закриваєте, ставите в таку баночку і закриваєте дуже щільно, то тут у нас треба робити отвір, для того, щоб стравлювалися надлишкові гази, щоб воно не бабухнуло. В принципі, якщо контейнер новий, новесенький, він міцно щільно все тримає, він міцний, не тріскає, то я закривав щільно, забув зробити цей отвір, то потім просто коли відкривав, то треба було відкривати не звідси, а звідти, тобто від себе, щоб всі ті, весь той тиск, все вилітало від вас туди, а не вам прямо в обличчя. От. Але краще зробити маленький отвір і не боятися. Тобто, бачите, от тиску нема. Тоді там був такий тиск, що аж роздуло було. От зараз його немає, але реакція все одно відбувається, так що будемо чекати. Що буде, якщо на палець попаде капелька перекису водню? Як ви бачите, зразу все побіліло, пішов опік і, чесно кажучи, трошки пече і чуть-чуть болить. Отаке от. Наш геймпад після відбілювання, як ви бачите, вже набагато біліше, набагато краще. Жовтизни нема. Тут вже може не так світло, бо тому що це вже вечір, він десь від обіду і десь до, до вечора, три-чотири годинки він от був у тому розчині. Як на мене, ефект хороший. Йдемо збирати. Ось наш геймпад в зборі, як ви бачите, біленький, красивенький, тепер його навіть в руки приємно брати. Так що завдання виконано, геймпад відбілився. Дякую всім за увагу. Якщо хтось буде робити щось подібне, то будьте обережні, дотримуйтесь правил техніки безпеки. От, і бажаю гарно вам відбілювати, що ви там будете відбілювати, і гарного дня всім.